Лютий в Японії – найхолодніший місяць року, з пронизливими вітрами і навіть снігом. Але є один день, коли за повір'ям завжди буде сонячно. Це Сецубун, що перекладається як перелом, перехід від зими до весни. І його відзначають цього року 2 лютого. Для багатьох японців свято Сецубуну тісно пов'язано з святом Нового року. В давнину відзначали Новий рік з приходом весни, і тому традиції обох свят дуже тісно перепліталися. Сьогодні ж новорічні традиції залишилися новорічними, а головною подією свята Сецубун є вигнання демонів за допомогою смажених бобів. Цей ритуал, який здається доволі містичним, зовсім просто відтворити вдома. Головний демон, зазвичай це глава сім'ї, надягає маску з рогами та іклами, гарчить і поводить взагалі себе як нечиста сила, а родина з азартом жбурляє у нього смаженими бобами, промовляючи заклинання «Оніва сото фукуваучі» – «Геть чортів, щастя в дім». В храмах панує святкова атмосфера. Зазвичай демонструють танець семи богів щастя, які, за легендою, прибувають на човні скарбів новорічної ночі. В інших храмах відбуваються вистави традиційного театру Но про перемогу добра над злом, головна героїня яких вправно виганяє демона бобами, які щойно вона смажила на домашньому вогнищі. У Кіото на великих сценах виступають майко, а це подія неординарна, таке побачити доводиться нечасто. Навіть гейші, які зазвичай поводять себе дуже стримано і вишукано, дозволяють собі жартівливі сценки та одягають кімоно простіше і не таке розкішне. Майстрі кендо демонструють своє вміння боротися на мечах. Повсюду звучать барабани тайко, які сповіщають про прихід весни. Кульмінацією свята є обряд благословіння. Японці вірять в те, що особливої підтримки в цей день потребують люди у віці 25 і 42 років, а також ті, чий символ року народження співпадає з символом року поточного. Саме вони і стають почесними гостями, які візьмуть участь разом із священниками храму у ритуалі Маме Макі. Вони піднімаються на верхній рівень храмового павільйону і звідти обсипають натовп шоколадними монетами, мандаринами, цукерками.
та пакуночками із смаженими соєвими бобами. Є ще одна цікава традиція, пов'язана з святом Сецубун. Необхідно в цей день з'їсти особливий суші-рол Ехо Макі. За легендою, колись саме він допоміг здійсненню мрії однієї відомої гейші з Осаки. Цей суші-рол продаються всюди, але його можна зробити і самому вдома. Єдине, що необхідно дотримуватися суворих правил. Він має бути завдовжки 20 см. Зробити його треба з 7 інгредієнтів, це відповідно до 7 богів щастя. З'їсти його треба не розрізаючи, щоб не відрізати своє щастя. Треба з'їсти мовчки і дивлячись у сприятливому напрямку, який щороку визначають астрологи. Цього року, 2025-му, сприятливий напрямок – захід, південний захід. Його, до речі, астрологи радять дотримуватися у всіх важливих моментах. І нехай частина цих традицій має комерційний підтекст, вони додають святу яскравості. Японці живуть в буквальному сенсі на вулканах, весь час під загрозою стихійного лиха, працюють в шаленому ритмі, однак вміють помічати дрібниці і радіти життю, і можуть створити яскраве свято зі звичайних смажених бобів.